Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Через деякі несподівані обставини я прийшла трохи згодом. Принцеса Аріан, з ким ви прийшли?
Я приїхала зі своєю нянькою. Мама не часто приходить на такі заходи.
Брат та сестра Омерта – племінник і племінниця короля. Однак королева раніше була рабиною, тому їй, мабуть, важко бути присутньою на подібних святах. Чоловік леді паладин, вірно? Мій старший брат теж паладин. О, приємно познайомитись з вами, юна леді. Він випадково не мій знайомий? Можливо, мій старший брат досить відомий. На його обличчя приємно дивитися, але його характер огидний. Я одразу здогадалася, хто це. В минулому був один випадок, коли ваш чоловік дозволив мені покататися на його плечах. Правда? Айзек дійсно це зробив? Не може бути. Хоча мій старший брат змушував його носити мене. Я можу уявити, як виглядав вираз обличчя Айзека в той момент. Принцеса Аріан сказала мені, що ви дозволили їй помацати волосся леді, це правда?
Так, це правда, але зараз не можна.
Чому?
Бо люди дивляться, Ліє.
Але я хочу доторкнутися до них зараз. Нічого страшного, якщо ви доторкнетесь до них у даний момент. Ну і що, що бачать інші? Ви абсолютно праві. А! Вам подобається, як я заплітаю ваше волосся? Я дуже вправна в цьому. Ви обидві такі талановиті.
Що ви робите?
А, ви вже прийшли?
Звісно, я ж господар цього бенкету.
Він хвалиться тим, що він зараз головний герой? Так і знав, що ти граєшся з леді. Так і знав? Що він має на увазі? Ліє, ти привітала її належним чином? Я трохи оплаяла тебе. Принцеса Аріан та юна леді гралися зі мною.
Точно.
Так. А? Він зараз щедрий до мене, бо в нього день народження? Або він просто робить це за своєю примхою? Чи не могли б ви зробити так ще раз? Вибачте, я більше не турбуватиму вас. Ні, почекай, чому ти так на мене дивишся? Можливо, через це? А, точно, в мене є подарунок. Як і очікувалося, йому потрібно було саме це, правда? Ти матеріалістична потвора. Так як вона потрапила під дощ деякий час тому, стан її не найкращий, але я старанно вишивала цю хустинку сама і не спала всю ніч. І дуже сподіваюся, що вам сподобається. З днем народження! Я дуже рада, що ви народились. Чому ти її не береш? У мене руки болять.
Це.
Це щирий і сердечний лист із вибаченнями. Чомусь мені здається, що мене засудять, якщо скажу, що це просто лист.
Яка дурість.
Той самий вираз обличчя, що й минулого разу. Що з ним? Вам не сподобалось?
Ні, сподобалось.
Правда?
Так.
Ось вона, північна погода. До літа буде важко розглянути сонце. Ех, холодно. І людина, про існування якої я забула, повернулася.
Перепрошую за таке пізнє знайомство. Герцог Омерта.
Ні, все гаразд. Я хотіла привітати вас, коли вам буде зручніше, батьку. Окрім очей, вони взагалі не схожі один на одного. Людина, яка подарувала Айзеку його зовнішність, безумовно була герцогиня, що пішла з життя.
Очікувала іншого. Мій син трохи ідіот, тому я турбувався, чи добре він до вас ставиться.
Лорд Айзек дуже добрий.
Цей хлопець.
Батьку, ти пропустив день народження брата Айзека.
Ну і що? Цей хлопець, напевно, хотів би, щоб я тримався подалі від бенкету.
Ви також пропустили святковий бенкет з нагоди його весілля. Його величність висловив своє розчарування.
Це не вперше, коли він це робить. Що ще важливіше, леді, ви вже відвідали храм?
Візит до храму. Мова йде не про мій візит у якості принцеси Романії, а скоріш як герцогині. Коли північні дворяни одружуються, вони разом ходять до храму після того, як провели першу ніч разом. Вони роблять це на знак того, що стали по-справжньому подружньою парою. Іншими словами, герцог Омерта запитує, чи провела я першу ніч з Айзеком. Це справді несподіване питання. Що ж, в оригінальному романі до її розлучення з Айзеком Рубекія ніколи не проводила з ним ніч, так як ніхто не змушував їх виконувати свої подружні обов'язки.
Леді? Можливо.
Брат Айзек навіть не з'явився того дня.
Пройшло вже стільки часу після вашого весілля. Ви хочете сказати, що досі не виконали своїх подружніх обов'язків? Я не знаю, як мені зараз це сприймати.
Чому ви лаєтеся на мене через це?
Його святість запевнив нас, що він ніколи не зробить нічого, щоб зганьбити північ, тому я був спокійним. То як же, чорт забирай, це зрозуміти?
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.